Я вже змирилася з тим, що у тебе нестандартна робота. Ну що, гарно прийшла конференція. Але ми зовсім не бачимось. Що з твоїм оком? Під час матчу упав. Якого матчу? На який ти не прийшов. За кілька днів почнуться канікули. То що? Які плани? Відпочинемо як сім'я. Їдьмо, діти. Це справжня пригода. Я така рада, що ми нарешті всі разом. Чуєш, міський? Hey. А ну, геть звідси! На вихід біго! Я розумію, що ти захищав сестру, але знаєш, що це не метод. Я забув телефон. Хачу! Ні! Але цей метод діє. Що за чорт хачу у перший день? Здається, я на щось натрапив. Ти натрапив на кубло контрабандистів. Наркотики, продажні копи, а керую усім одна жіночка. Невже ти сім'ю з собою взяв? Так раджу трохи знизити градус. Знизити градус? Попуститись? Я не хочу з вами битися. Я у відпустці. Найдіть цього нічим. Рийте скрізь. Я лише хочу відпочити. Я не вірю, що ти звичайний сім'янин. Ми всі маємо скелетів у шафі. Але в першу чергу ти є її батько. Іди і виправ усе. Я скажу. Я, бляха, убил!